Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогоднішнє Євангеліє, яке читалося під час Божественної літургії, повіствує нам про зцілення Наїнської вдови. Христос вирішив піти до міста Наїн. І ходив він не один. Він ходив з своїми учнями і ходив з великою юрбою народу. Чому люди ходили разом з Христом? З різних причин. Хтось дійсно слухав його проповіді і повчання, і увірував, і чекав Царства Небесного. Хтось просто знав, що тут можуть погодувати безкоштовно і, мабуть, ходив через те, що можна поїсти. А хтось ходив, тому що Христос постійно кого-небудь зціляв. Можна було побачити якесь диво, як щось таке незвичайне, чого раніше не було. Прихильників було багато, юрба була велика, і Христос разом з цією юрбою йшов до міста Наїн, і на вході до міста назустріч вийшла інша юрба. Точніше, не юрба, а похоронна процесія. Одинока мати, вдова, ховала свого єдиного сина, який помер. І, звичайно, що багато людей вийшло на цей похорон, на цю траурну процесію поспівчувати бідній матері, тому що вона пережила страшну трагедію. Спершу вона овдовіла, втратила чоловіка, а потім вона позбавилася взагалі єдиної надії і опори в своїй старості свого єдиного сина. І ці дві процесії зустрічаються. І що могло бути? Вони могли просто розійтися назустріч одне одній, пройти ті на вихід з міста, а ці на вхід в місто і все. Але ні, Христос дивиться на цю вдову, знаючи її горе, співчуває її, підходить до смертного одра, на якому несуть юнака, і каже: «Юначе, тобі кажу, встань». І він встає і починає говорити, і Христос віддає його матері. І ось для нас з вами, які дивимося на цю подію з відстані більше ніж 2000 років, стає зрозуміло одне, що Господь завжди бачить нас, кожного з нас, і дивиться на нас, і до кожного хоче проявити милосердя.
Але будь-яка дія, яку Господь виявляє по відношенню до нас, вона перш за все і найголовніше має на меті спасіння наших з вами душ. Тому якщо для нас корисно щось, якась подія, якась Божа підтримка, вона стається. Якщо вона не корисна, а може бути і таке, то і не стається. Звідси відповідь на питання, чому багато праведників, подвижників, ченців, монахів, чому вони важко хворіють. Важкі такі діагнози в них, там онкологія і так далі, навіть зараз. А саме тому. Вони моляться за інших, по їх молитвах люди виздоравлюють там, вирішують свої питання різні в житті. А сам цей молитовник страждає від якоїсь хвороби. Чому так? Тому що так корисніше для його душі, для спасіння його душі. І коли в нас стається в нашому житті якісь обставини такі нехороші, як щось таке, що-небудь таке, ми бачимо, чуємо такі новини. От на цьому тижні в Україні захопили цілих два кафедральних собори нашої церкви в Кременчуці і в Черкасах. Причому в Черкасах там був дійсно прямо бандитський напад зі стрільбою, з сльозогінним газом і так далі. Прям побоїще було. І як не впасти у відчай від такого? А з іншого боку, ми знаємо, що Господь бачить все це і допускає все це. І треба нам все це потерпіти. І Господь в свій час, коли прийде той час, коли буде це корисно для нашого спасіння, Він все це розрішить і управить. А що найголовніше? А найголовніше – зустрітися з Христом. Тому що якби, уявімо собі, якщо в Наїні були б інші якісь ворота, і похоронна процесія вийшла через інші ворота, не через ті, що Христос заходив, вони б розминулися і нічого б не було. І хлопця поховали, а мати лишилося б горювати і в біді доживати всі останні роки свого життя. Тож головніше в нашому житті йти назустріч Христу, зустрічатися з Ним, шукати з Ним зустрічі в молитві, в благодаті, в добрих справах. І тоді Господь ніколи нас не полишить і завжди підтримує, і завжди надасть все те необхідне, що служить для спасіння наших з вами душ. Амінь.